Чуєш?
Зараз твій телефон заберу.
Добрий день.
А чого ви то фоткаєте?
А що ви їздите, блядь, кошмарите людей? Кого телефон заберете? В мене?
Доброго дня.
Доброго дня.
Старший уповноважений коменданта Львівської області, Сихівський Т Ц К та С П, перевірка військово-облікових документів. Пред'явіть, будь ласка, не знімайте на телефон документ.
Що ви, покажіть. Витягніть. До повного ознайомлення.
Ваші документи. Я вам свої показав документ. Пред'явіть, будь ласка, свої.
Ні, це не документ. Що це за документ?
Що це таке? Не треба знімати. Я зараз заберу телефон і завезу тебе на Вітовського, що ти не маєш права на Вітовського, в С Б У завезу, згідно сто чотирнадцять, ти не маєш права військовослужбовця.
Ви не маєте права. Куда? По одному говоріть. Що, яка? В смислі не маю права?
Не маєш, військово належить до категорії державної таємниці, якщо ти не знаєш, так.
Да? Тут що, військова якась, блядь, этот,
При чому тут військовий?
Не
блокпост или що?
Кожен військовослужбовець належить до категорії
матюкайтесь, мужчина.
Що?
Не матюкайтесь, до вас не, не матюкаються.
державної таємниці.
Я не матюкаюся, говорю.
Документи пред'явіть, будь ласка.
Документи, що свідчать особу.
А ви покажіть. Це що? Клим Назар Васильович.
Це посвідчення.
А далі? Ага, а ваше? Це що?
Читайте.
Службове посвідчення особи, повноваження вручати повістки.
Ваші документи, будь ласка, пред'явіть.
Ага.
Військово-обліковий першу чергу.
А це ваш документ такий?
Я вам ще раз покажу, це є посвідчення згідно сімсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів України. Документи пред'явіть, будь ласка.
А що, нельзя снимать машину Т Ц К?
Ну, та при чому тут ви що так взяли, підійшли, зняли
Ваші документи, що
Ну,
ваші документи?
засвідчують особу.
зняв, що ви ходите, блядь, перевіряєте
Не
Немає нікого не
документи.
матюкайтесь, мужчина.
права. Документи пред'явіть, будь ласка.
Ваші документи.
А я не маю права зняти вас?
Ваші документи, мужчина.
Ви обличчя ні.
Чого?
Ваші
А
Обличчя заборонено
документи.
чому заборонено?
знімати військовослужбовця, обличчя заборонено
Не
Ваші документи.
знімати.
чіпайте мене руками.
Ваші документи, ніхто вас не чіпає.
Щас, я ніде не йду. Не
Документи пред'явіть, будь ласка.
Ваші документи.
чіпайте рукою мене, бо собака
Та ніхто не чіпає
А чому
гризане, блядь.
тебе.
собака без, без намордника ходить?
Бо я біля будинку, блядь,
І
І що з
на
що?
того? І
площадці.
Ви маєте, ну, тим більше.
що? Як гризане, будете відповідати
Да?
Де громадське
ви.
Ну, да.
місце?
Так.
Не треба мене руками чіпати. В тіньок іду.
Пред'явіть, будь ласка.
Ваші, ваші документи.
Пошліть, покажу.
Не пошли, а пішли.
Я сказав, пошліть, покажу. А, казать пошли? Ну, пошли, покажу.
Кажу, пішли, а не пошли.
Я сказал, пошли.
Українське слово, в мові такого слова немає.
А какая разница, на каком языку мне разговаривать?
Да, одна дает, другая дразнит.
Ваші документи, що засвідчують особу.
Какая разница?
Сейчас покажу. Пошлите ко мне домой. Я вас приглашаю домой.
Документи у вас мають бути на руках, шановні.
Документи у вас мають бути тут.
Ви так
Та що, блядь, не виходіть із дому, та не тикай мені.
Не матюкайся! Не матюкайся,
Та не
собаку брав.
зрозумів, блядь.
надо мене руками трогати. Що? Та ти сам чмирь. Кого тобі?
Чого ти так себе, блядь?
Я все пишу.
Чого ти так себе поводиш?
Хто чмирь?
Чого ти так себе поводиш?
А хто
Чого ти так себе
Хто?
чмирь, блядь?
поводиш?
Хто?
Як я повожу?
Хто? Хто?
Попросили
Ви
Хто?
документи, я кажу,
Хто?
починаєте, ви починаєте
пошліть покажу.
Хто?
провокувати,
Пошліть покажу
Хто? Що
починаєте
документи.
покажи?
провокувати, знімати обличчя, що режисер,
Та хто чмирь, блядь?
Хто?
Хто чмирь?
тому що так ви себе поводите.
Хто? Я не знаю хто.
Чмирь твоя фамілія.
Ти поняв?
Я все сняв, блядь, я все сняв. Що ти мене ногами піх...
Фу, блядь, я все сняв, нахуй, підарас.
То пиздець, блядь.
Я все сняв, нахуй. Я все сняв, що ти плюєш, сука.
Чого ти так себе поводиш? Звідки ти є? Звідки ти є?
Підарюга йобана, нахуй. Я все сняв.
Звідки, звідки ти так?
Я все сняв, що ти плюєш, сука.
Звідки ти є? Звідки ти є?
Ось мій дом, блядь.
Ви тут прописані?
Да, приписаний, блядь.
Покажіть документи, я докажу.
Я учасник бойових дій, блядь.
Ну так скажи.
А чого так ви? Вон учасник бойових дій, він так себе не
А, ну і що, блядь, а як
Ну спитай людини,
поводить.
я веду себе, блядь?
спитай людини, як
Ви так себе ведете.
Плюю в'їбало, я тебе плюну в'їбало, ти чмошник йобаний.
людина. Спитай людину, ніхто на тебе не плює, чому ти, розумієш?
Нахуй ти плюєш на мене?
Розумієш, бля?
Людина перевірила і показав, чого ти себе
Спитай людини, як
Ну,
так поводиш?
людина, підійшла культурно.
так я сказав нормально, пошли
А ти не вмієш
Ні,
покажу
спілкуватися, ти
ні, ні, ти
документи.
ненормальний.
наче отако ходити, знімати документи, це
Спитай людини, як людина нормально
Я сказав, пошли
все.
спілкується, зрозумів?
покажу
Чого ви так себе
Ти
документи.
ведете?
Я сказав.
ненормально спілкуєшся, ти ненормально спілкуєшся.
Пошли покажу документи, я
Ваше, ва...
Я тобі пояснюю
сказав.
Як тебе звати?
ще раз.
Як тебе звати?
От візьми з людини
Олександр, я
Олександр, тебе хтось
приклад.
сказав.
обідав в житті?
От
Ні.
А чого ти так себе поводиш?
А тебе хтось обідив? А його хтось обідив?
Ні, мене, мене не обідав.
Його хтось обідив?
послухай мене, от
Тебе хтось обідав, що ти так...
Тебе хтось обідив?
людина воювала, от людина, це ти
Чому він так себе поводить?
Слухай, а чого ти ведеш себе як чмо?
обіджений, це ти обіджений. Чому ти?
Чмо в формі, блядь, плюєш, сука.
Чого руки трясуться? Чого руки трясуться? Переживаєте, що?
Та переживаю я.
Потому що підарас, нахуй, стоїть біля мене в
Ну, сон.
О, ти герой, бо ти телефон знімаєш, да, на телефон?
формі, блядь. У мене трясуться руки, тому що я, блядь, поранений, блядь. Я був
Та
А чому людина?
там на фронті, а не ходив тут, а повістки не вручав, поняв, блядь?
честь і слава, честь і слава, розумієш? Честь і слава, честь і слава, розумієш?
Чого ти так себе поводиш?
А?
Честь і
Але чому людина
Та ну й
слава,
адекватна, а ти...
хай, в кожного своє
розумієш?
У
мнение, блядь.
Розумієш?
мене враження, що тебе обідали в житті, і ти вирішив от ви...
Ні, обіжені ви тут лазите, блядь.
Обіжений він.
Ти, ти так думаєш, собі вважаєш, що ти обіжений.
Ні, це ти вважаєш тоді, блядь, що я обіжений. Ти обіжений жизнью, якщо ти бігаєш тут.
Телефон виключи, ти такий герой. Виключи телефон.
А що, не хочу.
А чо? А чо не хочу?
А що?
А чо, виключи телефон.
Ти рішив до, доїбатися до мене?
Не доїбатися, а згідно закону перевірка документів.
А що? Так ви ж, блядь, тут плюєтесь, блядь, плюєте на мене, блядь, ноги наступаєш, блядь.
А ти герой, бо ти включаєш. Я на тебе плював, я на тебе плював.
А, ось він, блядь.
Я на тебе плював.
А, да, і ти, і він, блядь, я все сняв.
Блядь, де ти вас? Я тебе, я тебе знаю.
Да, Вася, Вася ти.
Тебе, я тебе знаю.
Вася ти, блядь. Хто Вася? Вася ти. Давай. Да, Вася ти і Вася ти, блядь. Чмирек ти, блядь, фоткай, блядь. О, хуй мій сфоткай. Хуй сфоткай. На.
Дві, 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 дві.
На, сфоткай очко, блядь. На, блядь. Сфоткай очко, сука, дура ебана. Да, блядь, да, пиздец, будешь ты в ютубе, сука. Да, больна дура на голову, давай, я все снял, нахуй.
Я хуею, я...
Да, сука, да, блядь. Ще й хуй покажу, отсосешь, сука. Да, а ти що, хуїв не бачила, блядь? Покажіть їй хуй в машині, сука, дурі той, блядь. Долбоёбы, сука, пиздуйте нахуй. Що ти либишся, підарюга, блядь?